У Житомирі в ніч на 22 листопада після нічного снігопаду на дороги та тротуари висипали 250 тонн піщано-соляної суміші. Про це Суспільному розповів заступник начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів Дмитро Павлов.
Якщо порівняти, що напередодні вночі висипали всього там 16 тонн піщано-соляної суміші, то протягом минулої ночі за цю нічну зміну було висипано 250 тонн піщано-соляної суміші. Працювало в нічну зміну 9 одиниць техніки, це 2 навантажувача і 7 машин, обладнаних піскорозкидачами, відвалами. Ну, працювали хлопці без зупинку і навіть не до 8-ї. Ну, почали, звісно, як завжди, мости, підйоми, спуски і далі почали з центральних вулиць. Ну, як ви бачите, місто зранку не стояло, тобто рух був, місто було проїзним, незважаючи на таку кількість опадів. Тобто з першочерговою задачею хлопці впорались. Зараз виїхали, підключились вже і трактори з відвалами, і продовжують посипати, згрібати цю кашу з проїзної частини. Їздять автомобілі, 5 машин і 2 трактори зараз працюють на проїзних частинах. Так.
Дмитро Павлов каже, працівників та техніки для прибирання наслідків нічного снігопаду достатньо.
Ну, на сьогоднішній день та техніка, яка в нас є, і та кількість працівників, в принципі, забезпечують достатньо для виконання тих задач, які нам ставляться. Але вимоги до якості і кількості вулиць, які потрібно там швидко прибирати, ці вимоги зростають. Я сподіваюся, що після закінчення війни, скажімо, все ж таки збільшиться і кількість техніки, ну, і, відповідно, збільшиться фінансування, і це буде робитись більш швидко і якісно.
За словами Дмитра Павлова, на випадок сильніших снігопадів комунальники будуть залучати техніку приватного підприємства, з яким уклали договір. Ірина Кирилович, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.